Всім привіт, друзі, канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, настав той момент, коли пора кормити пшеничку, кормимо сівалочкою. Даємо селітрочки по 100, десь 30-140 кг. Вносимо потрішки. <laughs> Привіт, привіт. І даємо трошечки азотику. Отака пшеничка. Слабкі в нас пшениці. Морози ті перві прибили дуже сильно. Ну, маємо те, що маємо. Ось бачите, яка вона. Дивіться, який мороз був, присадив. Присадив і дуже присадив. Ну нічого. Кормимо, подивимося, що вийде з цього. Сподіваємося, що там стоїть на неділю дощик якраз. Якщо що, буде те, що треба. Як воно вийде, поки що не знаємо, але хочеться якомога краще. Ходимо по діагональки, сіяно отак, а ми ходимо по діагоналі пшениці. Пшеничку не розриваємо, але трішки, як то кажуть, оцей момент ось, де слід трактора, то трамбується сильно. Бачите, навіть СЗшка не кидає туди, куди треба. Дивіться як. Ну, будемо сподіватися, що дощ своє дасть. Отакий її стан після вже підживлення. Не розриває її. Ось дивіться, бачите, ціла цілісінька. Так що я думаю, що буде нормально. Головне, що живо. Бачите, там темненька, така гарненька. Нічого, зараз кормимо. І буде видно вже, я думаю, ефект днів через 15 буде замітно, що дали, що не дали. Дують у нас, друзі, здорові вітри, вологу витягують, але ще поки що вологи, слава Богу, нам вистачає. Не будемо лукавити, але вологи поки що хватає. Ось бачите, дивіться, земля влажненька. Ось селітрочка якраз там, де треба, вигортав. Нічого. От такий стан у нас озимих пшениць, друзі.
Будемо сподіватися, що все буде good. Будемо робити, не знаю, одне підживлення 100%. Це що зараз робимо, друге буде видно, але можливо і не будемо другого робити, так як ще непонятно. Дуже багато запитань насчет всього. І ціна кусається зараз. Тут сильно не розгонишся. Я думаю, вибачаюся за вітер, друзі. Навушник не брав, щоб вітра не чуть було. Так що отак. Ось де вже пройшлися. А зліва де не було ще. Бачите, сухенько вже. Ну, волога є ще, дивіться. Є. Так що щось буде. Будемо вірити в краще. Там морози знову з понеділка стоять, от тобі, як то кажуть, і приплив. Як буде краще, не знаю. Хотілося, звісно, ячмінь уже посіяти, але щось трішечки підігрує, тому що мороз, не дай Бог, жахне, буде йому хана. Ну нічого, ми люди риска, як то кажуть. Хто не рискує, той не п'є шампанського. А ми, хто не рискує, той не має врожаю. То, можливо, і посіємо ячменьок на днях. Вкинемо трішки. Так що такі, друзі, справи. Воно вдалі у сусіда, бачите, воно відокремлюється та пшеничка. То парова була, там 2 роки був пар, потім була в тому році соя. І сою убрав і посіяв. То там, звісно, пшеничка гарна. Сіяв з амофосом він. Ну, гарненька стоїть, така, знаєте, зачетна. <clears throat> Ну, як не крути, пар своє дає. По пару сієш, то результат бомбезний. Я думаю, він там 6 тонн натягне. Ото. Ну, а в нас класика 3,5 до 4. І якщо є, це вже бомба. Так що такі, друзі, справи. Підписуйтесь, друзі, на канал Шалений тракторист. Підписуйтесь на TikTok Шалений тракторист. Також Facebook Шалений тракторист. Слідкуйте. Буду старатися для вас якомога більше відео знімати. Зараз трішки немає ні сил, ні бажання, захворів.
Але приходиться виходити в поле, тому що пшеничка не спитає, що ти робив і навіщо лежав. А хочеш не хочеш, мусиш працювати. Ну, вже бачите, он пиляка йде після сівалки. СЗшечка йде повним ходом. Привіт, привіт, он тракторист шалений здоровкається. Так що такі в нас, друзі, справи. Ще кормить і кормить, головне встигнути, тому що час іде, а ми трішечки не встигаємо. І так все відкладалося, відкладалося. Хвороба за хворобою, і отак от в цьому році щось не дуже виходить. СЗшечка. Люди кажуть, СЗшки продавати, але для таких робіт вони зараз в самий раз. Ось підживили, можливо, ще прийдеться раз підживлювати, так що. Бачите, який білий сніжок. Та що це, сніг випав чи що? Мабуть, так. <laughs> Виходить непогано. У вологій земельки. То я сподіваюся, що буде. Ну, воно буде видно, воно ось покаже, як воно працює. Да, друзі, і коментуйте, що скажете. Правильно робимо, що ходимо по діагоналі, а не по рядочкам. Як вважаєте? Цікава ваша думка, пишіть в коментарях, друзі. Тому що одні кажуть, по рядкам краще, другі кажуть, по діагоналі. Ну, це перший рік так вийшло, друзі, що ходимо по діагоналі, пробуємо, пробуємо експерименти новенькі. Якщо чесно, дуже цікаво і самому, тому що раніше ми так не робили. Це перший раз, друзі, ми так робимо. От така краса, український хліб, друзі. Ось така пшеничка. Пізно сіяна вже була. Посіяна була в суху землю, потім пізно дощі пройшли. Ну, все як завжди. Так що якось отак у нас виходить. Ми, друзі, працюємо, ви спостерігаєте. А ми будемо дивитися результат уже по уборці, як кажуть. Що воно нам дасть тут.
Можливо, буде краще, а можливо, буде і ні. Ну так дивишся, звісно, де пройшли вже, то аж чорне чересчур. Кисню зараз трішки сівалочкою дамо, якраз буде те, що треба. Потім подивимося, може, ще разок прийдеться пройтися. А може, і ротаціонкою. Ну, все буде завісити, друзі, від того, яка буде погода, тому що дують вітри, я ж кажу. Тепло вже плюс 18, плюс 19. І зараз там на вихідні вже стоять морози, то аж так, знаєте, трішечки грає помідорчик, тому що що буде з нею, неізвісно, а кормить треба. Ну нічого, друзі, ми працюємо. Так що такі в нас справи. Підписуйтесь, друзі, на канали, на TikTok, Facebook. Я буду завершати, друзі, відосик. Показав вам усе, розказав. Зараз трактор дойде, я зайду ще ззаді трактора разок пройдуся вам. І будемо заканчувати відео. Як то кажуть, котика за яєчка не будемо тягнути. В принципі, все показано, розказано. А ви, друзі, в коментарях коментуйте, що скажете за те, що ходимо по діагоналі, не по рядкам. Як вважаєте краще? Дуже цікава ваша така думка насчет цього. Пишіть в коментарях. Тому що ходимо діагонально. Можливо, звісно, і краще було по рядкам. Але, як на мене, діагональ трішки буде краще, можливо. А можливо, і ні, не знаю. Це пробуємо. Тест, тест новенький. Був тут, друзі, посіяний попередник соняшник від компанії Агроритма, друзі. Був тут посіяний Альдазор в кожну хату. От такі діли. Тепер пшеничка. І буде, можливо, наступного року знову соняшник. Так що так. Ну що, друзі, проважаємо МТЗона. І пішли ми дивитися добрива. Будемо заправлятися вже, мабуть. Гарно виходить так, ось йдеш по діагональки, як на мене, по діагоналі класно виходить. Не знаю, як воно вийде по факту, але зараз воно круто. Ну, покаже зараз час. Все, друзі, всім пока-пока. Гарного дня, гарного настрою.